Кіровоградщина отримала нового прокурора. Очільником обласного відомства призначили Анатолія Коваленка. Колективу його представляв заступник генерального прокурора Олег Бачун. Новопризначений керівник родом із Олександрії свій професійний шлях почав з посади помічника прокурора. Потім очолював прокуратури Петрівського району та Олександрії. З 2003 по 2009 працював в Генпрокуратурі. Пізніше керував прокуратурою Одеси. Очільники області побажали Анатолію Коваленку успіхів у вирішенні найгостріших для Кіровоградщини питань.
Є певна тенденція до росту тяжких злочинів.
І закінчення питання зв'язане із тими злочинами, які мало місце на площі Героїв Майдану. Дуже багато питань в суспільстві, які пов'язані із приватизацією житла, гуртожитків. І сьогодні громадяни вимагають від нас відповіді на це запитання. Є ряд резонансних кримінальних справ.
Пріоритети в моїй роботі, я вважаю, і вони будуть простими, корисними для держави та зрозумілими суспільству.